Всім привіт! Вас вітає канал Затишна Родина. Дякую, що завітали. Гарного вам перегляду, чудового настрою, миру і добра. Друзі, я зараз знаходжуся в себе в такому пташиному дворику. Випустила вже птицю, бо таке сонечко в нас, правда, вітряно. Зранку було дуже прохолодно, а зараз вже вийшло таке сонечко. І я думаю, чого це мої курі будуть сидіти там у загорожі, як в тюрмі. Краще хай виходять, гріються на сонечку і краще мені несуть яйця. Ось вони в мене зараз тут всі, і гуси, і качки, і кури. Всі задоволені. Качурі тут розмовляють. Ой, ой, ще я забула вам розповісти. Вчора Юра прийшов вже пізно ввечері, ну, поки є робота, працює, і вечором прийшов, каже, потрібно вже наших ягнят переводити з того сарайчика, їм там вже і жарко, нехай трошки в просторнішому місці буде. І вечором зробив для них загорожу. Зараз вам покажу. Ось вони тут вже в мене бігають. Нова така, новий загончик у них такий гарненький. Просторно буде. Куди ви заховались? Я їх випустила, тому що вони бігають по дворику, брикають. Виходьте, виходьте, давайте. Тут на ніч вони закриваються. Поставили водичку, застелили таку кормушку. Тут сіно кидаємо, а вниз зерно сипемо. Йдіть сюди, йдіть, маленькі, йдіть сюди. Йдіть. Вони завжди разом і нерозлучні. Йдете? Йдемте на сонечко. Їм ще б зелену травичку, ну, вже підросли краще. Ну, нічого, скоро буде. Там он гусочка, напевно, напевно, вже знесла яйце. Зараз зайдемо, подивимося. Так. Знесла яєчко. А ну. Зараз подивимося, що тут у нас. Ні, це не гусине. Це, бачите, яєчко від індокачечки. Нехай тоді стоїть, їхні яйця не потрібно забирати. А гусочка хотіла, хотіла, сьогодні не знесла.
Я вчора, скажу вам, так спішила, сіяла сімена петрушку, ну така зелень. Ще взяла така в мене, ну, цибуля на перо посадила свою, крупненьку таку. Так спішила, бо обіцяли, що буде дощ, передавали по синоптику. Там лівень буде такий, ой, думаю, ну посадю, якраз все добре залиє. І де нічого у нас не було. Зараз вам вийдемо на город. А ще мені дали два кустики малини. Також висадила. Зараз покажу вам. Ось тут у мене вся зелень. Обкопала це агрус минулорічний. Той, що залишився, прийнявся. Ще садила отут о два, але вони не прийнялись. Це смородина також в прошлому році висаджувала. Прийнялася. Чорна. Там ще є в мене три кусти червоної. Ось петрушка. Зелененька така. Можна нарвати. І оце я вчора висадила два кустики малини. Це ремонтант. А загалом хочу такої звичайної насадити. Я в прошлому році замовляла, не буду називати сайт, дуже багато саджанців. Вони мені прийшли гарно упаковані. Ну, смородина, слава Богу, прийнялась. А ось малина ні одна, не, не одна, хоча було в мене там біля тридцяти саджанців. Нічого не прийнялося. Ось так. Зараз буду йти готувати їсти. Сьогодні нічого вже не буду робити, буду відпочивати. Довго сьогодні визначала, що готувати, начебто вже все і було, і все набридло, і визначилась. Сьогодні, друзі, приготувала картоплю, ну, у нас говорять соус, таку з грибочками і з м'ясом. Також зробила ще салат. Планувала спочатку корейську моркву. Ну, так я і робила корейську моркву, але ще додала сюди буряк. І доволі непогано, смачно. А зараз хочу ще зробити такі, у мене є сердечка з гусей. Тут скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім штучок. Хочу зробити з них такі відбивні.
Зараз я їх, друзі, розріжу і легенько отак на половинки, а потім молоточком відіб'ю. Я такі ніколи не готувала, це мені порекомендувала моя сестра. Каже, що смачно. Надо буде оці трубки повирізати. Зараз. Розрізати. Собачка чорнобику. Нормально. Ось так, друзі, відбила я, дивіться, всі сердечка з однієї і з другої сторони, як звичайні биточки. Відбивні. Так. Можна робити із куриних, я роблю з гусиних. І зараз я посолю, поперчу і потім мукичку в яйця і жарю, як звичайні.
Ось такі вийшли биточки. Зараз попробуємо їх. Розріжу. Так, маленький якийсь, ось такий. Ну, ось такі вони в розрізі. Зараз спробую, що там на смак. М? Непогано, смачно. Якраз чоловікові буде в торбу дати те, що треба. Враховуючи те, що субпродукти дешевші, а в мене ще й свої, то можна готувати. Непогано. Друзі, як добре мати сестру. Я їй телефоную, кажу, ти приїдеш сьогодні до мене? Ні, не приїду. Дожарюю я відбивні. Рома кричить мені, мама, Олена приїхала. Та ще й не сама, ось, друзі, привезла нам такі смаколики. Східні солодощі. Будемо зараз дегустувати. Я ще їх не їла. Я тільки їла оцю пахлаву і все. Оці такі ще не, не куштувала ні разу.
Я я.
Ти їла вже?
Світлана Іванівна дочка була в Турції.
Привозили. Ну, вони дорогі, да, дорога? По чому? То зараз подивлюсь. А ось щось. А, це халва триста сорок гривень. Ох ти боже, це фісташко.
Халва триста сорок,
А оце?
чотириста п'ятдесят кіло.
По чотириста п'ятдесят гривень оце, боже. Ну це ти, звісно, нас балуєш. А ну я попробую це. Що воно таке?
Оце смачненьке.
Фіолетове?
Угу.
М. Це як халва з шоколадною прослоєчкою. Ну, цікаве таке.
Угу.
М. Знову скажуть, куди ми їмо. <laughs> Куди воно?
Угу. Не куди ми їмо, а куди сестра пхає.
<laughs> А яка різниця? Можемо та їмо.
У нас мама дуже халву любила. Кілограмами купляла. Взагалі мама у нас <clears throat> така солодкоїжка була. <laughs> У нас без солодкого нічого не було. Ніколи. Що це ти?
Чисто
М-м, рози почистила. Видно, красиво.
Там було треба залазити.
Ну, то ти вже все зробила?
Ні, ще.
Полісаднички привела в порядок.
Не всі.
Ну, попробую. Йдемо на вулицю. Таке сонечко на вечір стало гарне. Вон, командир пішов. Перевіряє. <laughs> У вас теж такі сестри. Вони люблять приїхати, подивитися, що не так, зробити зауваження, що робить, а що не, що неправильно зробила, що правильно. Да? Ти така в мене? <laughs> Ой. Ну як тобі, нормально?
Ну так.
Не, не, до, не добре, да? Ти не приймаєш.
Наче курка лапу погребла.
Ах, яка ти молоде.
Бач, хвости сходять.
Сходять хости. А ти ж мала оту хосту викупати. Вона ж в мене там стоїть якраз не по темі.
Ну так вона ж должна зійти трохи.
А?
Хай трохи зійде.
А лілії які ці гарненькі.
А?
Гарненькі лілії ці, да? Це тут білі теж. Це вже я висаджувала. Ну, тут треба буде ці хости викопати, вони вже потихеньку вилазять.
Ну та треба ж їх, щоб вони трохи розпустилися, що ж я їх витягну.
Ну, витягнеш. Бач, як після того, як пересапала, бистренько тюльпани піднялись. Даже Рома замітив. Каже, мама, твої цвіточки подросли.
Зараз має бути мороз та й помер.
Як мороз? Що, серйозно? Юра казав в телевізорі, що... Ой, в телевізорі, в Тіктокі дивився, що в Києві сніг. Не знаю, правда, неправда. А що, як оці цвіточки називаються, ти знаєш?
Я не знаю, як це називається.
Воно так розростається. Мені вони не дуже подобаються, бо вони ростуть і, і прямо як трава. А? Йдем. Ти вже зайшла не на той полісадник, там не треба перевіряти. <laughs> Вишні я так і не вирізала. Ні, ну ще може встигнемо. Я вчора ще й малину посадила.
Ти хазяйка.
Да, два куста, два куста.
Я не прийняла.
Всі-всі прийнялись. Я ще замовила в них. Ще десять штук.
Та що за це? Почвопокровних?
Ні, чайно-гібридні і чотири спрей.
А що тільки чотири стоять?
Ну, я так, щоб десять штук було.
Звичайно, гібридні, де будуть рости?
Чайно-гібридні будуть ось у цих полісадниках. Тут, дивися, в мене дві...
Ну, ти ж казала, що ти будеш їх преображати, ці палісади.
Ну, ну, рози посадю. Ці же ж весняні цвіточки, вони уйдуть.
Я поняла, що ти їх будеш демонтувати.
Ну, не зараз. Зараз немає коштів їх демонтувати. Будуть рози. Тут дві штуки, бо тут ось піони є. Одна і в самому крайньому три рози посадю. А що так? Дорога. Ще й на город вона піде. Ну що ж, друзі, дякую, що були з нами, дякую, що дивилися.
Ну я ще нічого, от у мене старший брат є.
<laughs> Ой.
То вообще.
Дякую, що нас дивилися. До наступного відео.